Рівне мобільне. двадцять п'ятого березня в обласному центрі обговорили стратегію розвитку громадського транспорту. Організували зустріч за дорученням в о міського голови Віктора Шакирзяна. Долучили до цього представників громадськості, міської влади та фахівців у сфері перевезень. За словами голови Рівненської обласної організації «Громадянська мережа «Опора», провести цей захід вирішили, тому що питання розвитку мобільності у Рівному порушують далеко не вперше.
Питання транспортної інфраструктури і громадського транспорту в Рівному неодноразово піднімалося. І, і мене дуже радує, що і міська рада є зацікавлена в тому, щоб ці питання вирішувалися. І важливо розуміти, що вирішувати ці питання, сидячи в кабінеті, важко. І ті підходи, які зараз використовуються, залучення мешканців, залучення експертів, це є ті підходи, які дозволяють створювати нові рішення з врахуванням думок різних сторін.
Окрім того, аби проаналізувати ситуацію із рівненським транспортом, організатори запросили до нашого міста фахівців із Вінниці, Львова та Хмельницького. Перед початком обговорення вони мали змогу ознайомитися із транспортною мережею, міською інфраструктурою та роботою Рівне електроавтотрансу. До слова, підприємство справило на них велике враження.
Нам показали підприємство «Рівне електроавтотранс». Там порівняно з більшістю міст України є дуже хороший, хороша якість ремонту і утримання того транспорту, який є. Загалом стан утримання інфраструктури, яка є, це і підстанції, і кабельні лінії, і е, лінії контактної мережі, ну і самі тролейбуси, і депо е, на дуже високому стані.
За словами начальника департаменту інфраструктури та благоустрою, вони запросили експертів із тих міст, де вже почали впроваджувати стратегію сталої мобільності. Адже вони можуть поділитися своїм досвідом і тим самим допомогти зробити Рівне мобільнішим, а міський громадський транспорт доступнішим для усіх категорій населення.
Зібрали сьогодні класну команду однодумців, класну команду професіоналів, які знають, що таке перевезення, які вміють розказати і поділитися своїм власним досвідом, бо люди, які переважно сьогодні є, це практики, не лише теоретики.
За словами голови постійної комісії з питань транспорту, ця зустріч досить важлива, адже нині доступність транспорту для усіх груп населення, а зокрема людей з інвалідністю, це першочергова потреба. Відтак спільними зусиллями необхідно напрацювати таку стратегію мобільності, яка буде по-справжньому дієвою.
Для мене, як для голови транспортної комісії, надзвичайно важливою є сьогоднішня зустріч, адже пропрацьовується доступність до нашого громадського транспорту. Це перша така зустріч формальна. Вони будуть продовжуватися, будемо ми набиратися досвіду, їздити будуть до нас приїжджати експерти, адже, адже надзвичайно важливим зробити таку стратегію в місті, аби вона запрацювала.
Такі зустрічі у Рівному планують проводити і надалі, адже наше місто повинно бути мобільним, екологічним та комфортним для усіх. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.